Всім привіт, друзья, гості, подписчики і доброго здоров'я. Ай, як же мені хочеться попродавати оце все желізо, машини, трактори, інвентар оцей який не який. І якраз думаю, може, хватить грошей тижняку якийсь пожить на широку ногу. Ай, так, объясняю причину, так сказать, мого подавленого настроєння. А, а, а що объяснять? Я вам лучше покажу. О, наблюдаем. Тай дарай, дарай, дарай. Тече річенька, невеличенька. Схочу, перескочу. <laughs> Криша їде вже. Дивіться, ей, йо-майо. О, пішло трошки вже масло. <laughs> Ой, як бачите, в поддоні опять водичка. Кольца резові, під гільзами новенькі поставлені. Так, ну, Бог я знає. Сейчас буду, наверное, знімати поддон, дивитися, откуда воно іде. Ні, сейчас, вернее, водичку злив з картера. Сейчас добавлю в радіатор, заведу, подивлюсь, чи не йдуть гази в радіатор. Если не, буду знімати. Та ну поддон в любом случае знімати. І дивитися, откуда воно тече. Та, ще ж <laughs> подавлене настроєння, ще добавилося проблем. Ну, буря вчора в нас була. Ливень. Син якраз на моїй машині був в городі. Ну і благополучно на машинку дерево приземлилося. <laughs> Ну та в кінці даного ролика подивимося, бо я й сам ще на неї не дивився, на ту машину, вчора не було желання. Так, ну що, приступаємо. Так, ну що, друзья, скинув я поддон і бачу, що на першій гільзі, якщо вам видно, воно, якийсь такий потьок ржавенький єсть. Ну, я витер, підождав ось час, сухо, не знаю.
Так, ну ладно, в общем, жду сейчас, жду сейчас кума. Будемо скидати голову. Дивиться. Пока пауза.
П'ятницю.
Так, все, короче, определили ми причину. Так і є перший циліндр. Ех, а тільки проблема в чому? Залили ми в оці канали антифріз, бо на воді нічого не показувало. Так, і виходить, десь між первим і другим кольцом, між первим і другим кольцом, або може даже на нижньому кольці є тріщина.
Хорошо.
Ось.
Що так хорошо було плакати. Да.
Виступає.
Як потім каже, що хороший урожай.
Ну і так, нормально капає антифріз.
Хоча де почитай.
Ну, вердикт який.
Оце що чотири тони, це
Завтра поїду, куплю два колечка нових.
ну, а зараз не спішать убирати.
Е, герметика хорошого.
Машина.
Хорошо тут обезжирю растворителем. Посадимо ми їх на герметик колечка.
Орати. Другий рік прошлий год не убирав, бо були замініровані.
Ну і подивимося тоді.
То спалили, а в цьому році всі поля ну, розмінірували.
Так що оце такі діла. Тріщина в блокові.
А що ти?
Так, ну, кум собственною персоною.
Сочі. Всім привіт!
<laughs> Випиває. День рождения було у нього вчора, позавчора, вернее.
Да, їмо все добреньке.
Да.
Почерьовочок.
<laughs> Ну, не було, не було як, бо жнива були.
Гірчі... Гірчичка. Ковбаса це так, просто лежить для, для виду. Вона пластмасова.
<laughs>
Ми її не беремо.
Так, ну що, завтра.
Каб- ка- Кабачатка в нас ще є з майонезиком. Каб- Кабачатка, хто хоче.
А, да, да, есть, есть. О.
Добрі, вкусні, з майонезиком.
І малосольні, у- і, і малосольні огурчики є.
В общем, оце такі діла. Та все є.
Хе, лодки нема.
В общем, завтра буде друга серія. Все тоді, всім пока, до завтра. Ну і вишенька на торті, друзі. Ось, дивіться, яка криша в мене на машині. Можна. А, та тут є водичка. Можна заливати там котів купати, собак. А це результат вчорашньої бурі. Все. Стеклишко. Ой. Заднє таке.
Тут ось загнуло. Дзеркало одірвало. Скотчем прив'язали. Ой, друзі, мені оце спомнилося зараз анекдот чи притча, як два друга встрічаються, і один другому каже: чуєш, друг, помниш, я тобі казав, що в мене чорна полоса? Він каже: помню. А той каже: так то ще була біла. <laughs> Ой. Як під обстрілом десь побував. Ну, отакі діла.